Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на кросовери від 12 тисяч доларів, які познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по VIN-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи автомобіль був в ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
По інформації 2010 року, максимальна комплектація, 2,4 дизельний варіант на автоматі. Доброго дня, дозволите? Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавив Volvo XC60, дзвоніть до власника.
Машина від власника.
Машина від власника.
Да, на меня.
Так. Ось так виглядає. Шкода. Так. Шкода Карок повнопривідна, в рідній фарбі, 24 200 просять, телефон є, 200 тисяч пробігу, 1,9 об'єм, 110 потужність. Такий варіант. Так. Автомат DSG, тканинний салон, підлокітник присутній, звісно, що є, так само кліма. Зацікавило, дзвоніть до власника. Поруч Audi Q5. Так, відкрита, ні, закрита. Хлопців, Паша, відкрийте, будь ласка. Поки, напевно, автоматично закрилась. Так, поки власники відкривають, давайте по інформації. 2013 року, 15 700 просять, телефон є, бензиновий 2-літровий, 180 тисяч пробігу.
Так. Всередині вигляд ось такий. Шкіряний салон, автомат, мультикермо. Цікавить, дзвоніть. Звісно, на панорамі. Kia 12 рік, 14700, семимісна з клімат-контролю, АКПП, 2,2 дизель. Можна? Обслужена, кажете, так? Готові до будь-яких перевірок?
Да.
Зрозумів. Чули, друзі? Готові до будь-яких перевірок. Так що зацікавила, дзвоните до власника. Ось такий ще є цікавий варіант Sorento. Так, ось такий ще Нісанчик є. 16 рік, 16 700 просять. Так, двохлітровий бензиновий варіатор, один власник, телефони є. Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, клімат-контроль, автомат. Так, закритий, напевно, двері заблоковані. Так, кого зацікавив Кашкай, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Йдемо далі. Так, Audi. Audi у нас Q5, 20 890, телефони є. Призупиніть відео та й побачите. 16 рік, 45 тисяч пробігу. Всередині вигляд ось такий. На автоматі. Панорама. Кого зацікавив Q5, дзвоніть. Наступний варіант ось такий Mitsubishi Outlander. 15 500 2012 року, 219 тисяч пробігу, телефон є. 2,3 дизель, 7-місний. Зацікавило, дзвоніть.
Kia Sorento. Дивимося, 2016 рік, 16 450, бензиновий 2,4. Так, на автоматі. Телефон є, 104 тисячі пробіг, 16 рік. Закритий варіант. Відкрито? А.
Только пригнана без подкраса.
Тільки пригнана, без підфарбувань. Мультикермо, склопідйомники, все на мене є. П'ятимісно. Йдемо далі. Шкода Кодіак. 2018 рік, 248 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Офіційна. ТО сервіс. Дай Боже. Закритий. Коробка ДСГ, повнопривідний. Поруч CX-5 Mazda. По інформації 2016 року, телефони є, 211 тисяч пробігу, 16 900 просять. Так, один підписник сказав, не говорити просять, а скільки хочуть. Так, 2,5 бензиновий, 194 потужність. Закритий також. Йдемо далі. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 23 тисячі, 132 тисячі пробігу. На автоматі, бензиновий. Також закритий. Десь люди всі пішли каву пити. Видно. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. BMW X1 13 900. 13-14 роки, 181 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий варіант, повнопривідний. 245 потужність, автомат. Як ви бачите, всередині вигляд ось такий.
На панорамі. Йдемо далі. Audi. У нас без інформації. Tiguan Volkswagen 15800 2016 року. Двохлітровий бензиновий варіант на автоматі. Телефони є, 89 тисяч пробігу. Також закритий. Та що ж таке, всі позакривалися. Видно, зарано приїхав на Карбазар. Йдемо далі. Поруч ще один Tiguan, 2017 рік, 15 950, 83 тисячі пробіг, пан Тарас продає, двохлітровий бензиновий варіант. Також на автоматі. Закритий. Поруч Outlander Mitsubishi. 18 999, 19 року, 30 тисяч пробігу, 2,4 об'єм. Відкритий? Також закритий. Ну, чекати не будемо. Цікаве, дзвоніть. Йдемо далі. Jeep Cherokee 2019 року, 20 799, 2,4 бензиновий варіант. 29 тисяч пробігу. Телефони фіксую, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Вигляд зсередини. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Ще ось такий тігуанчик є. Volkswagen Tiguan. По інформації. 13 рік, 13500, 119 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий автомат.
Також закритий. Так, старт-стоп, мультикермо, 4 склопідйомника, так, підлокітник, ось такий варіант ще. Subaru Outback. 23 тисячі 2021 року. 2,5 бензиновий на автоматі, не бита, повнопривідна, 15 тисяч пробіг. Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь, уточняйте, перевіряйте автомобіль. Йдемо далі. Поруч BMW. 11 рік, 13 500 просять, трьохлітровий варіант. Може бути обмін. Добрий день, дозволите? Всередині вигляд ось такий. На шкірі. Дякую вам. На панорамі. Ось такий X5. Нісанчик. Рок повнопривідний. 17 рік, 14800. 2,5 бензиновий. На автоматі. Скажіть номер телефону. А, бачу. Так, ось і номер телефону. Можете передзвонити до власника, якщо сподобається автомобіль. Вигляд зсередини. Мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник присутній, кліма і дівчина спить. Так. Цікавить? Дзвоніть. Все, дякую. BMW. 2012 рік, X3, 14300 просять, 209 тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант, 245 потужність. Так. Зсередини вигляд ось такий.
Так, панорамка є. Цікавить X3. Дзвоніть, йдемо далі. Hyundai iX35. Так, по інформації. Так, 12 950 2011 року, повнопривідний автомат, 260 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Фіксуємо номер телефона. Так, всередині вигляд ось такий. Мультикермо, клімат, двозонний клімат-контроль, автомат, склопідйомників бачу 4. Ось так виглядає. Шкіряний салон. <clears throat> Зацікавило, дзвоните. Так, ідемо далі. Kia Sorento. 13600 2011 року, повнопривідна, 208 тисяч пробігу, семимісна, 2,2 дизель, телефони фіксуємо. Двозонний клімат-контроль, тканинний салон, підлокітник є, мультикермо також, 4 скло підйомника. Зацікавило. Дзвоніть, питайтесь, уточняйте.